Минулого тижня на засіданні громадської ради при Горішньоплавнівській міській раді голова правління громадського формування «Муніципальна варта» Сергій Хряпа звітував про діяльність вартівців за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року. За його словами, від перших днів війни особовий склад формування був залучений до чергування на блокпостах під час їхнього встановлення. Згодом громадське формування отримало інші завдання, які продовжує виконувати до сьогодні. Основним завданням вартівців залишається дотримання громадського порядку до комендантської години та у місцях масового скупчення громадян, захист майна громади та дотримання правил благоустрою.
Громадське формування долучало, долучилося і на сьогоднішній день проводить роботу, яка покладена іменно на членів громадського формування.
Проводили спільні рейди з лісниками, а також екофахівцями міськвиконкому у місцевому заказнику «Лісові озера» щодо дотримання громадянами, які там відпочивали, правил поводження. Паркове озеро також не залишилось поза увагою вартівців. Чимало зусиль для покращення екостану цієї водойми приділяє міська адміністрація, яка надає кошти для її зариблення та очищення. Неодноразово у репортажах ми розповідали, що ловити рибу на парковому озері заборонено. Втім, багато хто з громадян не звертали на це увагу і продовжували виловлювати рибу з озера.
В цьому році прийнято зміни до правил благоустрою. От в кінці літа, тому сьогодні вже всі рибаки, які раніше тільки попереджувалися, от сьогодні ми маємо можливість, я думаю, реалізуємо цю можливість нашу в слідуючому році, так як сьогодні вже зима і вилову риби нема. До всіх тих, які будуть намагатися виловити рибу в парку озері, будуть складати адміністративні протоколи за порушення правил благоустрою і будуть притягнути люди до відповідальності нашої адміністративної комісії.
За одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року проведено двісті дев'яносто вісім спільних рейдів з сектором кримінальної поліції, сектором превенції, сектором реагування патрульної поліції та комунальними підприємствами. Присутні представники громадського формування і в Дмитрівському старостинському окрузі. Відповідно до чинного законодавства у сільській місцевості вартівці мають повноваження здійснювати патрулювання та забезпечувати громадську безпеку без присутності поліціянтів.
Звітуються перед нами, звітуються перед поліцією, показники в роботі в них є.
Триває боротьба зі стихійною торгівлею. За словами Сергія Хряпи, здебільшого серед порушників правил торгівлі не місцеві мешканці. Адміністративні матеріали, що були складені на приїжджих громадян, відправляються до органів влади за місцем проживання порушника. З'ясувати, чи був притягнутий громадянин до відповідальності за порушення, повідомляє Сергій Хряпа, практично неможливо.
Коли людина приїжджає, складаєш на неї адміністративний протокол, цей адміністративний протокол, він, він відсилається за місцем проживання. Тому ми не бачимо того результату, чи притягнули до відповідальності, чи яку санкцію наклали. Нам відповіді на наші Звернення практично там один чи два.
Загалом за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року інспекторами складено п'ятнадцять протоколів за статтею двісті п'ятнадцятою порушення правил благоустрою та за статтею сто п'ятдесят четвертою порушення правил тримання собак і котів два протоколи. Також Сергій Хряпа зауважив, що через воєнний стан кількість масових заходів у нашому місті значно зменшилась. Цього року їх було майже сімдесят, втім і під час їхнього проведення вартівці несли службу. Голова правління наголосив, що патрулювання міста під час військового стану здійснюється щоденно, а особовий склад громадського формування продовжуватиме виконувати своє завдання із забезпечення громадського порядку і робитиме все необхідне для наближення спільної перемоги.